Patriot – це досить мощна система середньої дальності. Вона може забезпечити, якщо це буде дивізіон, як нам обіцяють, вона може прикрити собою фактично весь Київ. Ну, я не кажу кільцем, але починаючи від півночі до півдня, такими от колами. Навіть є десь мапа, де продемонстровано, наскільки вони потужно можуть сконцентрувати свою силу в тому чи іншому напрямку. В залежності від тих боєприпасів, які використовуються з Петріотом, вони можуть сягати від 80 до 150 кілометрів, до 160 кілометрів. І це приблизно досить потужна така <clears throat> зона, яка може прикрити собою не тільки Київ, а й навколишні фактично міста, наприклад, Чернігів.
Навчання буде тривати кілька місяців на цій системі українських військовослужбовців, але є думки про те, що українські військові вже вчаться керувати цією ПЗРК. От що ви про це думаєте? Чи ми вже готові її запустити в Україні, чи все-таки вона буде в Україні через кілька місяців?
Ну, насправді вона навіть не в Штатах, вона в третій країні, і наші вчаться так само в третій країні. І за оцінками фахівців, раніше ніж через півтора місяця, тобто на початку, наприкінці січня, можливо, на початку лютого вона може заступити на бойове чергування.
Також пишуть про те, що вона захищає начебто на 99,9% територію, де вона знаходиться, але наші військові досить непогано захищають навіть той самий Київ і Київщину, куди летить найбільше ракети, найбільше дронів, із тими ППО, які у нас є в наявності.
Ну, це унікальна система в тому плані, що, ну, по-перше, це одна з останніх розробок. Не остання, але одна з останніх. Нам, наприклад, французи будуть передавати систему, яка, ну, не гірше Петріота, а в деяких моментах може і краще. Єдине, що їх не так багато буде передано. Але разом з тим Петріот, він із самого початку був створювався для використання протибалістичних ракет в першу чергу. І фактично він один з небагатьох інструментів, які будуть мати наші Збройні сили для протидії балістичним ракетам. Тобто він фактично збиває все, що рухається. Єдине, що треба розуміти, вартість ракет, вона може сягати від кількох сотень тисяч доларів до 3 мільйонів.